Поліцейські Сумщини викрили двох організаторок місць розпусти. Ними виявились сестри, громадянки Республіки Молдова. За даними слідства, підозрювані розпочали свою протиправну діяльність минулого року. Із метою сексуальної експлуатації одна з них завербувала двох жінок, з якими заздалегідь обговорила умови праці та орендувала для них квартиру в столиці.
Приїхала до Києва з дітьми. Мене обікрали, в мене вкрали всі речі, які були, документи, гроші. Я знаходилася на вокзалі з двома дітками близько 3 суток. Підійшла, запропонувала роботу. Сказала, що може різну роботу дати, але в основному сфера інтимних услуг. Я погодилася тільки раді дітей. Але почала мене шантажувати тим, що якщо я звідси піду, це все дізнаються мої рідні. В день виходило від 10 до 20 тисяч гривень, місяць близько 200 тисяч гривень. 1,5 тисячі гривень йшло мені, все остальне йшло організатору.
Подружка запропонувала приїхати в Київ на роботу. У зв'язку з сімейними обставинами, зі своїми складностями я приїхала в цю сферу. Зустріла нас жінка, запропонувала роботу в сфері інтимних послуг. Якщо каса около 10 тисяч, зарплата була від 2 до 3 тисяч.
Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у фігуранток кримінальної справи грошові кошти у сумі близько 200 тисяч гривень, банківські картки, мобільні телефони, контрацептиви та транспортні засоби.
Обидві організаторки місць розпусти постійно надавали жінкам вказівки та щоденно контролювали їх. Також створювали інтернет-оголошення, щодобово сплачували кошти за орендовані квартири, збирали касу та видавали заробітну плату. При цьому кількість жінок була поділена між ними, кожна мала своїх робітниць. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури обом жінкам вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією», а одній із них за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Останню було затримано в процесуальному порядку.
Слідство триває. Зловмисницям загрожує до 8 років позбавлення волі.